Робоче обладнання призначене для приєднання до трактора сільськогосподарських машин і знарядь, привода активних робочих органів мобільних і стаціонарних машин, а також керування ними з кабіни тракториста. Робоче обладнання включає в себе начіпну гідравлічну систему, начіпний пристрій і вал відбору потужності. Начіпна гідравлічна система складається з гідравлічної системи та начіпного механізму. Роздільно-агрегатна гідравлічна система трактора типова складається із шестерного насоса з приводом і механізмом включення, золотникового розподільника з важелями керування, масляного бака з запірним і сповільнювальними клапанами, з'єднувальної муфти. Деякі гідравлічні системи мають також гідрозбільшувач зчіпної ваги з акумулятором, регулятор глибини обробітку ґрунту. Ці системи встановлюються на універсально-просапні трактори типу М Т З та інші. Масляний бак – це резервуар для робочої рідини гідросистеми. Місткість його повинна забезпечувати нормальну роботу гідросистеми. Бак має фільтр очищення масла, яке надходить з гідророзподільника. Нижня частина бака обладнана спускними отворами, які закриваються пробками з магнітами для вловлювання випадкових металевих частинок. Рівень масла можна контролювати за допомогою контрольної пробки або масломірного щупа. Робочою рідиною в гідросистемах тракторів є мінеральне, гідравлічне або індустріальне масло. Марка масла для даного трактора подається заводом-виготівником. Для контролю ступеня забрудження фільтра масляного бака трактора в зливній магістралі між розподільниками і баками встановлено індикатор стану фільтра. При забрудженні фільтруючого елемента тиск в зливній магістралі зростає і рівень масла в індикаторі зростає до контрольної мітки, що сигналізує про необхідність заміни елементу.
Гідравлічні насоси, якими обладнані гідросистеми, найчастіше бувають шестеренчастого типу, нерегульованої дії, призначені для створення тиску робочої рідини в гідросистемах. За своїм призначенням насоси бувають різних модифікацій і мають різне умовне позначення. Наприклад, насос Н Ш п'ятдесят два Л складається з корпуса, ведучої і веденої циліндричних шестерень, бронзових втулок, кришки, між кришкою і верхніми втулками та кришкою і корпусом насоса встановлено гумову ущільнювальну манжету. Залежно від конструкції трактора ведуча шестерня насоса діє від колінчастого вала двигуна або механізмів трансмісії і обертає ведену шестерню. Обертаючись у протилежних напрямках, шестерні подають масло з всмоктувальної порожнини в нагнітальну, звідки воно через патрубок і маслопровід високого тиску надходить у розподільник. Насоси приводяться в дію за допомогою кулачкової муфти або переміщенням шестерні, розміщеної на валу привода. Насоси, позначення яких після робочого об'єму стоїть буква А, мають центруючу втулку, яка розміщена зі всмоктувального боку і фіксує обойми підшипників від провертання, і тому з правого обертання на ліве вони не переобладнуються. Гідророзподільник розподіляє масло від гідронасоса по силових циліндрах, а також автоматично переключає гідравлічну систему на холостий хід після закінчення піднімання або опускання знаряддя, обмежує підвищення тиску масла в системі при перенавантаженнях. Найчастіше в гідросистемах сільськогосподарських тракторів застосовують чотирипозиційні циліндричні золотникові розподільники відносно простої конструкції, зручні у виготовленні та експлуатації. Розподільник складається з корпуса, кришок, золотників, розміщених у корпусі перепускного запобіжного клапану. У корпусі розподільника є головний канал, через отвір маслопровід сполучається з нагнітальною порожниною насоса гідросистеми. Зливний клапан через канал, порожнину кришки, отвір кришки і маслопровід з'єднується з масляним баком системи.
Через перепускний канал при встановленні золотників у нейтральне або плаваюче положення сполучає запоршневу порожнину перепускного клапана із зливним каналом. Навколо кожного золотника є по дві кільцеві порожнини, одна з отвором, а друга з іншим отвором. Канал сполучає запоршневу порожнину перепускного клапана з накладною порожниною запобіжного клапана та зливним каналом, через який масло зливається в бак, коли відкрито запобіжний клапан. Золотник – це циліндричний плунжер з поясками та кільцевими проточками в отворах корпуса розподільника. Золотники оброблені з великою точністю і підібрані відповідно до розмірних груп розточок корпуса, тому їх не можна розпаровувати. Запобіжний клапан захищає гідросистему від перенавантажень, обмежуючи максимальний тиск. Якщо тиск у системі різко підвищується, відкривається і з'єднує нагнітальну порожнину через над перепускним клапаном із зливною. Внаслідок цього тиск над перепускним клапаном знизиться, клапан відкриється і перепустить масло з нагнітальної порожнини. Силові циліндри призначені для підіймання, опускання та утримання начіпного знаряддя в потрібному положенні, а також для керування робочими органами начіпних, напівначіпних і причіпних гідрофікованих машин. Промисловість виготовляє гідроциліндри від п'ятдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти міліметрів двосторонньої і односторонньої дії. Наприклад, силові циліндри роздільної агрегатної гідросистеми поділяються на основні і виносні. Основний циліндр встановлений у начіпному механізмі трактора, а виносні розміщені у підйомних пристроях окремих механізмів і знарядь. За будовою і принципом дії основні і виносні силові циліндри подібні і відрізняються тільки розмірами. Силові циліндри однобічної дії мають дві порожнини, одна з яких робоча, а друга через сапун має вихід назовні. Силовий рух поршня відбувається тільки в односторонньому напрямку, коли піднімається вантаж, а в зворотньому ж поршень рухається під дією ваги навішаних машин або знарядь. Силові циліндри двобічної дії теж мають дві порожнини, але обидві робочі, і масло, що надходить до них, створює тиск на поршень.
то з одного, то з іншого боку. Силовий циліндр складається з корпуса, в якому переміщується поршень. На поршні є кільцева виточка, в яку встановлене одне гумове і два пластикових ущільнювальних кільця. Поршень прикріплений до хвостовика стального штока, другий кінець якого виходить з циліндра через задню кришку. У кришці шток ущільнений гумовими кільцями у виточці. В розточці передньої кришки є чесник із тонких стальних шайб. Поршень розділяє циліндр на дві порожнини – передню і задню. Від розподільника масло подається до кожної з них окремо. Передня і задня кришки циліндра мають вивідні отвори, куди встановлено маслопровідну трубку, за допомогою якої масло подається або відводиться через передню кришку із задньої порожнини циліндра. В кінці маслопровідної трубки ущільнені прокладками і гумовими кільцями. Силовий циліндр має гідромеханічний клапан, який дає можливість зупиняти навішану машину в будь-якому положенні при опусканні, обмежувати заглиблення робочих органів і розвантажувати шланг, коли знаряддя підняте. Хід поршня можна регулювати переміщенням упора вздовж штока. У магістралі задньої порожнини силового циліндра є сповільнювальний клапан, призначений зменшувати швидкість опускання машини для захисту від ударів об ґрунт. З'єднувальні муфти призначені для роз'єднування і зняття гнучких шлангів без зливання масла з гідросистеми. Вони також захищають гідросистему від пилу і бруду під час роз'єднування шлангів. Розривні муфти захищають гнучкі шланги і запобігають витіканню масла з гідросистеми при аварійному від'єднанні від трактора, причіпної машини, обладнаної виносними циліндрами. Конструктивно з'єднувальні і розривні муфти подібні між собою і працюють за таким принципом. Коли шланги з'єднані між собою, кулькові клапани притискаються один до одного і відходять від своїх гнізд. При цьому масло вільно проходить через прорізи хрестовини клапанів. Якщо півмуфти роз'єднані, клапани автоматично закривають вихід масла із шлангів.
У з'єднувальній муфті півмуфти з'єднують за допомогою накидної гайки. Штуцер загвинчують з одного боку у відповідний агрегат гідросистеми, з іншого до нього приєднують гнучкий шланг високого тиску. Розривні муфти встановлюють на причіпному гідрофікованому знарядді між шлангами, по яких масло від розподільника надходить до виносного циліндра. Обидві половини розривної муфти з'єднують не накидною гайкою, як у запірній муфті, а спеціальним запірним стаканом, який кріпиться до півмуфти стопорним кільцем і пружиною. У півмуфті в гніздах розміщено кульки фіксатора, які за замкнутого положення муфти розміщені в кільцевій канавці півмуфти. Якщо машину відчіплюють від трактора, в шлангах виникає осьове зусилля, яке деформує пружину. Обидві півмуфти зміщуються вліво відносно обойми на корпусі машини. Цей рух відбувається, поки кульки фіксатора не вийдуть із запірної втулки. Далі півмуфти роз'єднуються, а запірні клапани закривають вихідні отвори, запобігаючи витіканню масла із шлангів. Отже, головним призначенням гідросистеми трактора є перетворення обертального руху насоса на поступальний рух поршня гідроциліндра. Шестерний насос перетворює гідравлічну енергію потоку оливи на механічну. Енергія передається від насоса до гідроциліндрів за допомогою робочої рідини. Гідравлічна система призначена для роботи трактора з навісними, напівнавісними, причепними машинами, знаряддями і причепами. Вона складається з окремих вузлів, розташованих в різних місцях трактора. В гідросистему навісного обладнання входять масляний бак, два масляних насоси, розподільники, маслопроводи, гідроциліндри, запірні пристрої і розривні муфти. Гідросистема також входить до складу рульового управління, до системи передньої і задньої навіски, до фронтальних навантажувачів в універсально-причепних тракторах, до гідрозбільшувача зчепної ваги, а також в надсучасних тракторах до механізмів підвіски і ходової частини.
Інтелектуальна система управління потужністю також підтримує постійну швидкість руху трактора під час енерговитратної роботи зі знаряддям із гідравлічним приводом, зокрема сівалками, оприскувачами або аплікаторами органічних добрив.
Трактор плавно підвищує потужність двигуна, коли гідравлічна система вимагає більшої віддачі. За необхідності для роботи гідравлічної системи можна додатково отримати до сорока кінських сил.